Перед вами щасливчик Юрій Тира, бо він давно досяг, чого хотів. Ні, не маєтків і статків, а 89 країн і 29 круїзів. От його багатство. Це все, про що мріяв і отримав ще до війни, до 2014 року. Завдяки рідкісній в нашій країні професії – круїзний експерт. Ми стоїмо в гаражі вашого будинку, який з 2014 року не є вашим гаражем, а сюди стікаються військові з усієї України, волонтери, машини, тут, потім вони їдуть кудись на схід. А це ж самопожертва тоді називається, чи як? Тут на вулиці будинки я не бачу, що люди теж виділили їх під ось такі історії. Всі живуть своє звичайне життя, Юрію Степановичу.
Ну, це моє звичайне життя 10 років. Чому ні? Цьому гаражу випала честь бути саме таким місцем. Хай так і буде. Вигоряння воно було і буде. Але друзі, які не дають опускати руки, люди і вчинки. Коли зустрічаєш покидька, я не дивуюсь. Коли порядну людину, я можу навіть розчулитися до сліз. Так буває, і саме такі люди не дають опускати руку.
Є розуміння того, як побороти корупцію, і розуміння того, як всім прищепити власну відповідальність. Не оте бажання кричати «все пропало», а бажання більше робити.
Внедриться і возглавить. Бред. Я за те, щоб перестала бути спортивна риболовля. Поймав, по цьому відпустив. Такого не має бути. Люди не розуміють, що це, можливо, наша остання війна. І якщо закінчиться справжнє, то покидьки на фронті нам не треба, бо вони всі зрадять. А зараз робиться те, що має робитися. Україна завжди ділилася на воїнів, козаків та грічкосіїв. Неможливо грічкосіїв заставити воювати, вони мають обробляти землю. Військовим козакам вони мають щось їсти і мають куди повертатися. І щоб країна робила і працювала, за це хлопці воюють на фронті. Тому і взагалі пропало бажання когось в чомусь звинувачувати, когось обезцінювати чийсь труд. Для когось пригнати 1000 машин за рік – це багато, а для когось ні, це звичайний нормальний напрямок. Хтось може і одну машину пригнати, і це теж робота. Кожен має робити те, що він може.
Тепер допомога армії – те, чим займається вже 10 років. З дня на день, з ночі на ніч. В Києві його можна застати вкрай рідко. Він або забирає машину з-за кордону, або везе її на схід. Або везе пікапи чи джипи, або артистів, бо заснував благодійний тур артистів для оборонців країни 6992 кілометри державного кордону.
Наші батьки, можливо, мріяли про такий час, коли ти можеш для країни зробити все. Не дякуючи партії і народу там, чи нашим великим кормчим, а тому, що ти можеш бути людиною кожен день і саме там, де потрібно. Да, це тяжко, але це дуже велика честь. Зараз про Україну знають про всьому світі, а раніше ми хто були?
Частинка Радянського Союзу, не до Росія, Малоросія. Вибачте, це Україна, і це слово пишеться з великої літери. І зараз молодь, яка вже починає розуміти, що таке війна, б'є на собі татухи тризубців, прапори і все інше, воля або смерть. Слава Україні! Ну, хай буде так. Це все треба людям переосмислити. Але наголошую, що людиною треба бути кожен день. А це коштує зараз дорого. Дуже багато соблазнів, якщо ти багато знаєш, маєш власні думки. А якщо вибори-перевибори, і тебе знову будуть тягнути там в першу десятку, ну, треба вміти відмовлятися для того, щоб у тебе не були зв'язані руки, для того, щоб тобі не платили зарплату і не казали, що тобі робити. Де ти рот відкриваєш, а де ні. Тому робимо, їздимо і будемо робити.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, він був у Бразилії, але рвався в Україну. Друзі криком кричали, хоч доньку лиши за кордоном. Але Даша не з тих доньок, які лишилися б і які б послухали наказ тата. Та й тато такий наказ віддати не міг, бо саме разом вони в волонтерстві, і саме вона в волонтерстві з 15 років. Саме її фото зі звільненого Мощуна ви бачите зараз на екрані. Вона розвозила їжу військовим по блокпостам. І на зараз вона зустрічала з татом на фронті 6 нових років.
Від цього гаража перших десантів псковських зустрічали 800 метрів аеродром «Чайка». Там зустрічали. А хлопці-артисти, такі як Сашко Положинський, Арсен Мірзоян, вивозили дітей, тих військових, які зустрічали їх тут. До річки Ірпінь, там, де Олександр Петрович Вдовиченко, 72-га бригада, зустріли ворога, звідси 1 кілометр 800 метрів. Ні одна подяка з стінки, ні одна нагорода, яка висіла в хаті, вони не були зняті. Мало того, моя донька на той час, їй було 18 років, повернулася так само з батьком і з моєю дружиною сюди. Бо тут був штаб у хлопців, вони звідси виходили на завдання, приїжджали, спали, їли, відігрівалися. І так само сюди привезли першого полоненого в 200-му вигляді, але це був генерал російський, на якого потім хлопці виміняли 50 наших полонених. Це все в гаражі, це вже гаражем називати якось.
А як шукали зв'язок з тими, кому віддавати цього 200-го генерала?
То хлопці, вони розумні, вони знають.
У мене маленьке прагматичне питання. Звідки у Юрія Тири гроші на ту кількість машин, яка вже передана військовим? Їх скільки на зараз?
1371, ну це за 10 років.
За 10 років. Але останні 2 роки, перший рік 22-го знову всі зібралися, 15-й, 16-й люди не особливо донатили, а Юра продовжував знаходити авто, купувати авто, гнати авто на фронт. Завдяки кому?
Є друзі, люди з великої літери, які живуть в Україні або поза межами. І це навіть не завжди українці.
Люди, яким соромно за те, що їхня країна-агресор, це є і білоруси, і росіяни, але які виїхали з країни вже давно. Деякі за цей час вже стали докторами наук, преподають у голландських університетах. Так само я повертався на війну. 1 березня ми вже 5-го заїжджали першим конвоєм машин. Це купили хлопці, які живуть в Нідерландах. Я в машинах розуміюсь. Якщо я в дронах баран, то в мене є друзі, які на тому розуміються. І тому йде взаємодія. На наших машинах уїжджають ті самі дрони, які завозять хлопці, роблять найкращі, не можуть пробитися в Міністерство оборони, бо там свої умови дуже специфічні, і там гнидами більше пахне. І тому я не розумію, як це відбувається. Ну, у кожного є своє бачення. Я можу допомогти хлопцям, які збирають дрони, доставити їм туди. Значить, так і роблю. Я в машинах розбираюсь, значить, мої машини мають бути найкращі.
Цікаво, що Степанич не називає себе волонтером, бо він не з тих, хто разово з'їздив на фронт, подарував ящик шоколадних батончиків військовим і постить місяць фото в соціальних мережах. Він радник двох головнокомандувачів Руслана Хомчака і Валерія Залужного, а ще людина з загостреним відчуттям справедливості. Що радив Юрій Тира Залужному, що радив Хомчаку?
У мене просто була можливість трошки більше їздити по фронту, навіть чим у главкомів. Бачити, спілкуватись. Ми робили не тільки машини на фронт і купу гарних справ, ми ще й зробили такий тур, як 6992 кордону, і ми їздили з концертами по фронту. Хлопці про спілкування розповідали про свої проблеми, про своє бачення, мислі, думки, як має бути. Люди, з якими мені честь видалося поспілкуватись, це головкоми питали, як там, що відбувається. Якщо він не може бути, по нарадах їздять, значить, було так, я був очі і вуха.
З 2014 року подяки нагород в родині від різних бригад ціла стіна. І немало тих, хто їх підписував, вже нема в живих. Протягом останніх 6 років на подяках пишуть одне прізвище, але два імені – Дар'ї та Юрію. І це для Степанича найважливіше і найприємніше – знати, що й донька його людина однакових з ним цінностей.
Я вже казав, що це остання наша війна, і якщо ми не встоїмо, то покидьки кажуть, а нам фіг при кому, нам немає що втрачати. Кайдани там і все інше. Чи та власть буде, чи інша, аби світло не відключали.
Ага, до речі, вони так говорять, да? Більше того, вони говорять, а що світло вимикають? Є ще така версія.
Так є інша версія. За всю зиму не було в Києві жодного відключення світла. Хтось подякував за це.
А на що?
У нас сама чорнорота нація, вибачте, я кажу так, як воно є. Але подякувати. Скільки раз намагалися запустити, що військовим треба дякувати. Чим це зараз закінчилось? Від військових шарахаються по повістку дадуть?
Це точно, це точно.
Що це відбувається? Я не люблю слово акція чи якась там ще кампанія. Це все одноразово, як презервативи.
Треба людиною бути кожен день.
А ще Степанич різкий в оцінках. В розмові не раз повторює, що це наша остання війна і наш останній шанс відстояти своє право на існування як нації. Говорить про відповідальність кожного. Тому й далі після розмови рушає хіба не в тисячний путь. Має книгу про війну і круїзи «Дорога до щастя», круїзно-волонтерські замітки. Але якщо круїзи, то минуле життя, то машини на фронт, артисти на фронт, олів'є на Новий рік тоннами бійцям разом з мамами і дружинами загиблих, життя сьогоднішнє, його єдине і найкраще життя. За кадром дружина, донька, аж 5 собак. А в кадрі сам сяючий Степанич, який з'явився в ефірі, аби всім нам нагадати, що не може інакше. Та й нікому зараз не можна інакше, бо це наша остання війна.